Як ефективно консолідувати громадськість в інтересах захисту прав дітей, а також особливості наставництва як однієї з форм підтримки сиріт? Про це говорили учасники круглого столу на Херсонщині. Ініціатори – команда уповноваженого президента з прав дитини Миколи Кулеби. Задля цього столичні фахівці мандрують Україну і спілкуються з людьми, які не байдужі до долі дітей. Подробиці херсонської зустрічі далі у сюжеті.
Громадські та релігійні організації, благодійні фонди та просто ті, хто не байдужий до долі дітей. Усі за одним круглим столом. Кожен з них по-своєму на Херсонщині успішно працює з дітьми-сиротами. Акумулювати регіональний досвід та знайти тутешні особливості має на меті команда уповноваженого президента з прав дитини.
Власне, сьогодні ми в Херсоні, щоб охопити максимально широку аудиторію громадянського суспільства, фондів, релігійних організацій, які працюють з дитинством, для обговорення стратегії подальшої співпраці.
Нинішня ситуація в країні оголила проблеми дитинства. Переселенці, соціальні сироти, підліткова злочинність, алкоголізм та наркоманія. Справитися з цим реально лише у співпраці влади та громади.
Херсонщина, скажімо так, є однією з буферних зон, яка має на своїй території роботу стосовно захисту дітей і сімей із Криму, із Донецька, і з Донбасу. От, власне, це от найбільш такі от гострі питання і нові виклики для нас.
Столичні гості представили присутнім і нову форму роботи з сиротами, які виховуються в інтернатах. Наставництво – альтернатива для тих дітей, які з певних причин не можуть потрапити до прийомної родини.
Наставник – це не спонсор, не шеф, це просто доросла людина, яка хоче і може супроводжувати дитину по життю. Вони не приносять коштів, вони не надають якоїсь матеріальної допомоги, вони просто емоційно підтримують дитину в тих моментах, які їм є потрібно. Тобто це дорослий друг.
Дещо скептично до нової форми спілкування з сиротами поставився батько-вихователь Олександр Васильєв, у якого 10 прийомних дітей.
Одна справа, коли ти приходиш до дитини, там її наставляєш, а інша справа, коли ти береш її додому. Наставництво в тому сенсі, коли ти приходиш до дитини, її наставляєш, потім прив'язуєшся, а потім тобі хочеться більше, більше дати, і в кінці кінців ти забираєш її додому. Це я приветствую, таке наставництво.
Наставництво запозичили із-за кордону, втім адаптували його під кожен регіон. Цей проєкт вже має позитивні результати у Києві та Львові. Не новинка це і для Херсонщини. За цю благородну справу 2 роки тому взялася місія «Агапе». До партнерства запрошують усіх зацікавлених херсонців.
На сегодняшний день у нас 35 взрослых волонтеров, которые работают в интернатах, в двух интернатах, в Цюрупинском и в Херсонском нашем центральном. Очень активно, очень продуктивно и результативно. Поэтому хотелось бы, чтобы это все больше и больше развивалось.
Чтобы волонтеров было все больше и больше, потому что дети, ну, крайне в этом нуждаются. Просто мы их готовим к самостоятельной жизни, этих детей.
Катерина вже наставник. Вона добрий друг для вихованців Цюрупинського дитячого будинку-інтернату. Дівчина зізнається, таким особливим дітям підтримка дорослих вкрай необхідна.
У них, к сожалению, очень мало шансов попасть в семью, ну, из-за их вот как раз ограниченных возможностей. Поэтому они так же само, как и все остальные дети, нуждаются в каком-то близком общении, тесном, в каком-то друге. Если это не родитель, то какой-то друг просто взрослый. Поэтому для них это очень важно.
Подібні круглі столи вже успішно пройшли в Західній Україні. Тепер команда працює з південним регіоном. Обіцяють в подальшому охопити усі обласні центри. Анастасія Соболєва, Петро Коберник, телеканал «Скіфія».